Україна має ракети великої дальності, якими можна спричинити блекаут у Москві. До того США нібито готують передачу розвідданих і дозволів на удари по енергетичній інфраструктурі Росії, що робить цю загрозу більш реальною.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
У інтерв'ю для УНІАН воєнний експерт Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», заявив, що наявні в Україні озброєння дають змогу створити масштабні перебої з електропостачанням на території Російської Федерації без необхідності прямих ударів по Москві. Зокрема, Україна може знищити генерацію навколо Москви навіть на відстані 100-200 кілометрів. І тоді росіянам доведеться щось вигадувати, кудись перемикатись та балансувати систему. Нарожний також звернув увагу на ще один дуже цікавий момент. Коли росіяни руйнують енергетичні потужності в Україні, наша країна може отримувати електроенергію з ЄС. Натомість, за його словами, Росія не має подібної опції. Вона не зможе підключитися до Казахстану чи іншої країни в потрібних обсягах, оскільки ніхто не постачатиме їй стільки електроенергії, скільки вона потребує. Крім того, у Росії відсутнє власне виробництво турбін для ТЕС. Водночас з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати нададуть Україні розвіддані для нанесення ударів по Росії з використанням ракет великої дальності, а також дозволять Києву атакувати енергетичну інфраструктуру в глибині території Кремля. Крім того, розглядається можливість відправки зброї в Україну, яка дасть змогу уразити більше російських цілей. США також просять союзників по НАТО надати аналогічну підтримку, пише The Telegraph. Президент США Дональд Трамп своєю чергою закликає європейські країни припинити закупівлі російської нафти в обмін на його згоду запровадити жорсткі санкції проти Москви. За даними американських чиновників, схвалення передачі розвідданих відбулося незадовго до того, як Трамп припустив, що Україна може повернути собі всі землі, окуповані Росією. Це стало різким риторичним зрушенням на користь Києва. Далі цитата. Після того, як я побачив економічні проблеми, які війна спричиняє в Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу перебуває у становищі, коли може битися і виграти, повернувши всю Україну в її первинних кордонах, написав тоді американський лідер незабаром після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Петля підтримки може розтягнутися і далі. У Вашингтоні розглядають прохання Києва про поставку крилатих ракет з приблизною дальністю 2500 кілометрів, що відкриває можливість ураження ключових об'єктів у західній частині Росії, зокрема Москви.
За даними медіа, Вашингтон вперше погоджується на допомогу Києву в ударах великої дальності по енергетичній інфраструктурі глибоко на території Росії, аргументуючи це тим, що доходи від енергетики залишаються ключовим джерелом фінансування російської воєнної машини.